Поки Україна б'ється з Росією, Сполучені Штати хочуть залишатися найпотужнішою армією світу. Принаймні так, дослівно, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив під час форуму національної оборони.
Власне, на території європейських країн НАТО зараз перебувають близько вісімдесяти тисяч американських військових. Ну і глава Пентагону наголошує, це дозволить протистояти викликам з боку Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї.
Кількість потенційних загроз зростає, але чи передбачає готовність Білого дому протистояти цим викликам військову підтримку України? Юрій Гула про це.
Рішення відрядити додатковий американський контингент до Європи Джо Байден ухвалив на закритій нараді із керівниками Пентагону. Генерали пропонували направити на східні фланги НАТО від тисячі до п'яти тисяч військових, але з можливістю збільшити чисельність до п'ятдесяти у разі погіршення ситуації. І, схоже, цей момент настав. Точна чисельність солдатів, яких США перекинули за рік до Європи, засекречена, проте їхня загальна кількість сягає вісімдесяти тисяч, повідомив американський президент. Де саме розмістили контингент, в офіційному документі не йдеться. Утім, за інформацією Сі Ен Ен, солдат відправили до Польщі, частину на південно-східний фланг до Румунії, Словаччини, Угорщини. Авіація та кораблі розмістились у країнах Балтії. І все це, аби заспокоїти союзників і стримати Росію.
Заради підтримки антитерористичних зусиль Сполучені Штати продовжують співпрацювати з партнерами по всьому світу. Ми розгорнули сили для проведення операцій, консультування, допомоги та супроводу сил безпеки іноземних партнерів. Джо Байден, президент США.
Це розгортання американських сил безпрецедентне за останні десятиліття. Такі кроки підкреслюють відданість США своїм зобов'язанням перед НАТО і дають чіткий сигнал Росії, каже колишній очільник об'єднаних натовських військ Філіп Брідлав. Американський генерал переконаний, що за нового президента Штати не зменшать чисельність свого контингенту у Європі, а навпаки.
Trump administration, more American soldiers went They didn't come out.
За час адміністрації Трампа більше американських солдатів вирушили до Європи. Вони не вийшли, чисельність у Європі зросла.
The numbers in Europe, we started putting the forces in the three Baltic nations, Poland, Romania.
Ми почали розміщувати сили в країнах Балтії. Кількість військ, відповідно, збільшила інвестиції у військову інфраструктуру США в Європі.
And so uh, troop levels increased, our investment in U S.
Ми відновили сили стримування та вирішили проблему нападу Росії на Альянс.
Хоча наступний президент вступить на посаду лише наприкінці січня, Пентагон уже анонсував підвищення бюджету на оборонку. Якщо порівнювати із цифрами трирічної давнини, видатки збільшились на понад сто мільярдів і сягнуть небаченого вісімсот сорока одного мільярда доларів.
Гроші підуть на військову міць та стримування загроз з боку Китаю, К Н Д Р та Росії. Аби протистояти Кремлю, у Міністерстві оборони США ще із цьогорічного бюджету затвердили новий пакет допомоги Україні на майже мільярд доларів. Він включає ракети для «Хаймарс», безпілотники і різне обладнання. Щоправда, за цією програмою США закуплять зброю на своїх заводах, а не дадуть їх із запасів, тож поставки до України надійдуть пізніше.
Сполучені Штати поставили дві батареї «Петріот», двадцять чотири ракетні системи «Хаймарс», тисячі бронетехніки та мільйони артилерійських боєприпасів. Наступна адміністрація має зробити свій вибір. З цього подіуму я впевнений, що президент Рейган став би на бік України, американської безпеки та свободи людини.
З початку повномасштабної війни обсяг усієї військової підтримки України сягнув майже сто двадцять мільярдів доларів, більша частина з яких саме допомога США. Як буде за нової адміністрації, питання відкрите. Утім, судячи з останніх заяв Дональда Трампа, він припускає скорочення фінансування, але водночас розробляє концепцію завершення війни Росії в Україні. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.